Для вчителів вісімнадцятого Вінницького ліцею провели тренінг з долікарської допомоги, навчали, як зупиняти кровотечі, накладати пов'язки у разі травм та надавати допомогу непритомним.
Ну, якщо ви людину покладете, отак вона буде лежати, а ви відвернетесь, язик западе, людина задихнеться.
Тренінг проводить інструктор із виживання Сергій Кіржа. Суспільному розповідає, курс із домедичної допомоги розробив сам, спершу теорія.
Згадаємо трошки анатомію, розберемо принципи надання допомоги, пройдемо за системою Червоного Хреста п'ять пунктів, чого не потрібно робити, і, і, і потім розглянемо, що потрібно робити. Людина навчиться накладати турнікет, бандаж, робити різні перев'язки, основи транспортування людини постраждалої і відпрацює нас на, на практиці ці знання отримає.
Як накладати турнікет, вчилися вже в укритті, бо під час тренінгу пролунав сигнал повітряної тривоги.
Створюємо зовнішній тиск. Обов'язково треба підкласти щось під, на, на шкіру, щоб не синці не травмували шкіру.
Практичні навички вчителі відпрацьовують один на одному. Вікторія Мукоїд у ліцеї викладає англійську. Каже, такі навчання корисні.
Це, напевно, знаєте, дає таку безпечність, що, не дай Боже, що, в тебе все рівно щось да в голові спрацює, і ти зможеш це зробити. Я ж кажу, хай краще воно ніколи тобі не знадобиться, але знання, воно ніколи зайві не буває.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.